Казочка про зайчика, який боявся темряви. Жив був маленький хоробрий зайчик. Він зовсім нічого не боявся, ну, окрім темряви. І кожен раз, коли приходив час вимикати в спальні світло і засинати, він вмикав ліхтарик і тремтів під ковдрочкою. І що тільки мама зайчиха йому не говорила. Як не вмовляла та пояснювала, що в темряві немає нічого страшного, він все одно дуже-дуже боявся. І ось одного разу він запитав у мами: А навіщо приходять ніч і темрява? І чому це так страшно? Мама посміхнулась і відповіла: Темрява приходить для того, щоб наші очки могли відпочити, щоб заснули, а вранці прокинулися бадьорими і повними сил. І не забувай, що сонечку теж потрібно відпочивати. Для цього йому на заміну приходять місяць і зірки. А куди дівається темрява удень? Запитав зайчик. Вдень темряві хочеться відпочити, адже вона всю ніч працювала, вкривала землю своєю ковдрою, щоб ми бачили чарівні сни, сяяли зірки, а світлячки могли світитися. І де вона спить? На неї можна подивитися? Продовжував розпитувати зайчик. Вона ховається під листочками, в нірках, у печерах, навіть в твоїй кишенці. Скрізь, де не заважає світло, і можна тихесенько поспати. Вона нікого ніколи не кривдить, і тому боятися її не потрібно. Як цікаво, здивувався зайчик. Значить, вона зовсім не збирається мене з'їсти? Ні, вона дуже добра, посміхнулася мама і погладила синочка по голівці. А зараз закривай очки. Хоробрий зайчик солодко позіхнув і заснув. А вранці, коли прокинувся, побіг підглядати в нірку, як спить темрява. Цікаво і зовсім не страшно.